Ранок середи розпочався на прийомі міського голови. Першим звернувся за порадою Микола Мариненко. Його турбує проблема спірного землекористування. Міський голова Анатолій Федорчук пообіцяв вирішити питання в найближчий час. Наступним за списком до 103-ї кімнати прийшов Юрій Хоменко. Чоловік хвилюється за здоров'я своє та сусідів. У будинку по вулиці Дзержинського погано працюють ліфти.
Вичерпав термін експлуатації. Один, другий, третій.
Скільки років будинку?
З 89-го року.
Міський голова згадав про програму ліфтового господарства, в якій врахована заміна старих ліфтів.
Стояло питання, хто буде обслуговувати ліфти. Якщо поцікавитися в містах України, то в більшості міст обслуговують комерційні структури. Значить, ми спробували це, щоб нас комерційні структури обслуговували наші ліфти, не комунальне підприємство. Значить, коли нам замість 22 копійок сказали 66 копійок, ми сказали, ні, ми такі гроші платити не будемо за з квадратного метра. Тобто, якщо у вас квартира 60 квадратних метрів, порахуйте, 66 це там треба було платити,
Так.
А он не работает у нас полгода ось.
виходить, да. Тому вони нам зробили, що вони зробили, коли ми відмовилися, вони направили нам інспекцію, це те, що ви зараз говорите, нам зупинили половину ліфтів в Борисполі. Ну, на жаль, корупція процвітає, причому знайти зацепку якусь, кнопка вигоріла, все, зупиняється ліфт, хоча він може працювати і без цього. В результаті, значить, ми 3 місяці мучилися, поки ми створили свою службу на базі ЖЕКа номер 1. В результаті у нас сьогодні не 66 копійок, а 32, 36 копійок, чи 32, я вже зараз путаюся, 36 копійок обслуговування ліфта замість 66 копійок. Тобто це самим ми зменшили витрати, щоб люди не платили зі своїх кишень.
Далі вирішити проблему щодо виділення земельної ділянки прийшла Тетяна Калиній разом з мамою та чоловіком. Мешканці вулиці Червоноармійська хвилюються, що землю відбере один з родичів.
На тому плані, отак у нього кусочок всього, то я що собі рівно отгородила, а те ж тобі залишила 18 соток участок. Мало, квартира в Києві 120 квадратів, в Бердичеві квартира, у Борисполі погранчасті квартира, от в Тульчині все собі забрали і ще тут хоче.
І тут же є хата тобі земель.
Пан Щегель звертався до міської ради з заявою ще 20 червня. Просив не розглядати питання про цей земельний участок, говорить міський голова Анатолій Федорчук, та порадив оформити документи на землю.
Коли підійде друге рішення сесії, якщо він вам відмовиться там підписувати, ми запросимо його. Якщо він не з'явиться один-два рази, ми тоді направимо депутата разом з земельною комісією і приймемо на сесії, нам це дозволяється приймати, без погодження мер з суміжним землевласником.
Зрозуміло.
І все на цьому. І поставимо жирну крапку.
Звертались до мера з різними питаннями: встановлення антени, оформлення землі, влаштування дитини до дитячого садочку та прибирання сміття в мікрорайоні Дубичанський. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».